Як ви вважаєте, чи впливає війна між Ізраїлем та Іраном на ситуацію в Україні?
С политической точки зрения, наверное, впливає. Там же завязано все на поставках вооружения и все, и все. Ну, я думаю, там идут какие-то тоже между Израилем и Украиной идут какие-то договоренности на поставку тоже. У них свои проблемы решаются, у нас свои проблемы решаются.
Ой, ну, війни взагалі впливають на ситуацію в цілому світі. І звісно, що зараз, мабуть, підтримки більше отримує Ізраїль від Сполучених Штатів, тому деяка допомога до нас не доходить через це. Ну, впливає.
Если читаешь там информацию, то видите, как там говорят, что договорились Трампов, Путин, Украина, что Путин сдает Иран, Трамп сдает Украину, ой, извините, а Трамп сдает Украину, значит, будет дальше наступать, забирать там Запорожскую, Харьковскую, Черниговскую область и так далее и тому подобное.
Так, впливає, безумовно впливає. Ну, з'явилась, може, якась надія трохи, що якщо Іран програє, то Росія послабиться і нам буде краще від цього, але я сумніваюся в цьому. Тому що в Росії, по-перше, ресурси, по-друге, є інші країни, які допомагають. Північна Корея, наприклад, будує її завод, це сьогодні прочитала в новинах по виробництву військової техніки. Ну, тобто, як на мою думку, то дуже ще довго пройде до того, поки Росія сконає, скажімо так.
Думаю, так. Що зброя, то ж, що мала нам йти, хоча йде туди. Ну і повишається на нафту ціна, те, що нам невигідно, щоб Путіну було за що війну вести.
Я думаю, те, що ні, тому що зараз в Україні здебільшого якраз таки думають про нашу війну, ніж про війну між Ізраїлем та Іраном. Якби люди про це знають, але думаю, те, що вони зайняті більше про нашу війну з Росією.
Як ви вважаєте, чи впливає війна між Ізраїлем та Іраном на ситуацію в Україні?
Ну, мабуть, будь-яка війна не може не мати вплив на світ. Тому, скоріш за все, да. Особливо, можливо, якесь там переключення уваги світу на іншу війну.